Дорога мені церква, Шлях Любові, і ті, що в Овручі, і ті, що в розпорошенні. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа, що за наші гріхи дав самого себе, щоб від злого сучасного віку нас визволити за волею Бога і Отця нашого. Йому слава на віки вічні. Амінь. В сьогоднішній ранковій росі хочу поділитися з вами трьома прихованими єврейськими скарбами в Псалмі 23. Ці скарби знайшов Чад Берт, пастор, професор і лектор Старого Заповіту та івриту. Для мене вони стали благословенням, і я впевнений, що для вас також вони прийдуть як зараз в пору. Ці скарби показують нам, що незалежно від того, наскільки добре ми думаємо, що знаємо 23-й псалом, завжди є більше слоїв, які потрібно для себе розкрити. Перший скарб. Ми знаходимо в 6-му вірші: «Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя». Давньоєврейське слово «супроводити» – «радаф», але переклад цього єврейського слова як «супроводити» занадто слабкий. Радаф означає переслідувати, гнатися. Доброта і милосердя Бога не супроводжують нас, як добре маленьке щеня, що волочиться за нами. Скоріше всього вони мчать за нами, як небесний скакун. Вони йдуть за нами по п'ятках. Божественна любов і благодать нашого пастира радують нас аж до небесних воріт і женуться за нами аж в обіймі нашого чекаючого батька. Милосердя женеться за нами, нас доганяє благодать, нас не просто супроводжують, за нами женуться. Другий скарб полягає в числовому серці псалма. Псалом 23 містить 55 єврейських слів. Однак захоплюючим є те, що є числовим центром всього псалма. В серці цього псалма лежать слова «бо ти при мені» або «ти, бо зі мною». Є рівно 26 єврейських слів перед цією фразою і рівно 26 слів після неї. Більше того, у попередніх віршах автор говорить про Бога в третій особі «Він». Але коли ми підходимо до цього числового центру, псалмоспівець переходить до прямої розмови з Богом. Бо ти зі мною, твоє жезло і твій посох, ти приготуєш. Постійна присутність Бога з нами, незалежно від того, перебуваємо ми в долині смертної тіні чи в оточенні ворогів, є серцевиною поеми. Третій скарб.
знаходимо в третьому вірші. Він душу мою відживляє. У початковій частині псалма домінуючим є образ пастуха, який доглядає своїх овець. Він дає їм відпочинок на зелених пасовищах. Він їх веде на тихі води. Він веде свою отару на праведні стежки. Але не секрет, що вівці часто блукають, як ми читаємо в іншому місці, я блукаю, немов та овечка загублена. Псалом 119, 176. І ми всі знайомі з притчею, яку розповідає Ісус про пастуха, який залишає 99 овець, щоб шукати одне загублене ягня. Лука 15, 3, 7. Корінь давноєврейського слова «відновити» у своїй основній формі означає вертатися, повернути назад або повернутися. Це також слово, яке часто вживається для покаяння, як у Єремії 3.22. Верніться, невірні сини, усі ваші відступства я вилікую. Отже, в 23-му псалмі Господь є пастирем, який йде за нами, коли ми заблукаємо і повертає нас назад. Він відновлює нас, спонукує нас повернутися, повертає нас до отари. Іншими словами, цей добрий пастир нас кає, повертає до себе. В пророка Єремії 51 Господь каже: «І верну я Ізраїля на пасовисько його». Те саме дієслово зустрічається в плачу Єремії 5.21. «Приверни нас до себе, Господи, і вернемось ми, віднови наші дні, як давніше було». Буквально ми могли б сказати: чини нас покаятися перед Тобою, о Єгова, щоб ми покаялися. Хай благословить нас усіх Господь, щоб Бог Всевишній та Всемогутній Єгова був нашим пастирем. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось разом. Отче Небесний, Ти мій пастир, мій добрий пастир. Ти даєш мені все, що потрібно, і більше, ніж я хочу. Все, що мені потрібно в житті, це Ти і Твоя воля. Навіть найважчіші моменти в моєму житті схожі на зелені луки, поки Ти зі мною. І в пустельні пори мої подорожі та в умовах мого серця, схожих на посуху, Ти втамовуєш мою спрагу живою водою і даєш мені спокій, який перевершує будь-яке розуміння. Твоєю милістю я навчався хвалитися своєю слабкістю, а менше позувати та прикидатися тим, ким я не є.
Бо коли я приходжу до кінця своїх сил, Ти вірно зустрічаєш мене там, даючи мені відпочинок у втомі моїй і силу для мого втомленого серця і тіла. Я дуже вдячний, що Ти є моєю дорогою, істиною і життям. Дякую, що Твоя милість та благодать женуться за мною і не дають мені зійти з дороги життя. Отче, яви цю свою велику милість нашій Україні, вижени ворога, виведи нас із долини смертної тіні, дай нам перемогу та мир в ім'я Ісуса. Амінь.